Вона належить до тих виняткових постатей нашої культури, творча діяльність яких була і залишається визначальною не тільки для її доби, а й для нас зараз. Її називали малярським Франком, схильна до експериментів і новаторства. Художниця принесла в українське образотворче мистецтво початку ХХ століття свіжі ідеї та естетику нових течій західноєвропейського мистецтва, модерну та експресіонізму, надавши їм у своїй творчості національного колориту. Привіт, мої хороші! Ви слухаєте подкаст «Творчі люди» і з вами сьогодні Анастасія Вітвіцька. Тут ми говоримо про видатних людей, імена яких даремно не згадуються частіше, адже їх історії здатні надихнути на створення власної. Сьогодні в нас особлива героїня. Архіви з історіями про її життя можна гортати годинами. Та я розповім вам про те, що мене вразило найбільше. Готові? Поїхали! Олена Кульчицька, мисткиня, прожила довге і насичене творче життя. Народилась вона в містечку Бережанах п'ятнадцятого вересня тисяча вісімсот сімдесят сьомого року. Олена мала старшого брата Володимира і сестру Ольгу. Дитинство художниця провела в маленьких містечках Галичини – Лопатині, Кам'янці-Стремоусові, Городку. Там дівчина приглядалася до звичаїв і побуту українського міщанства та селянства. Ось деякі з її спогадів.
У пізнанні природи, в способі спостереження її краси, безперечно, багато завдячую своєму батькові, який так любив природу і умів вчити пізнавати її. Перші захоплення приходять ще в дитинстві, тому над усе любила я квіти. Було їх довкола багато, а притому мій батько приносив нам прегарні китиці львівських і позальвівських квітів.
Лев Кульчицький, батько Олени, був обдарованим від природи талантом бачити красу, про що свідчать його чудові фотографії краєвидів і портретів, які зберігаються в архіві художниці. Мої хороші, хочу нагадати вам, що тільки разом ми зможемо розвинути український ютуб. Тому саме зараз поставте вподобайку, а якщо вперше дивитесь моє відео і не підписані на канал, обов'язково підпишіться. І поставте дзвоник, далі вас чекає тільки найцікавіше. Епоха модерну стала однією з найулюбленіших для Олени. Тож вона стала цікавитись старими техніками та ремеслами. Упродовж тисяча дев'ятсот п'ятого — тисяча дев'ятсот сьомого років Кульчицька освоювала таємниці складної техніки перегородчастої емалі. Поринувши у працю, мисткиня розвинула сесійний, тобто модерновий напрямок емальства, відродивши його технологію.
Так прийшов початок відродження емалі в Україні. За касетку у техніці емалі тисяча дев'ятсот сьомого року художниця отримала найвищу нагороду Віденської торгово-промислової палати, і це стало першим визнанням її мистецької праці. На той момент їй, якщо підрахувати, було вже тридцять років, і це до слова для тих, хто думає, а чи не пізно щось починати? Практично всі емалеві твори Олена Кульчицька створила під час навчання, коли була можливість працювати у обладнаних для того приміщеннях із відповідними матеріалами.
Над емаллю працювала я інтенсивно у Відні, а потому пробувала у Перемишлі. Одначе не було тут газу, і праця не могла дати відповідних результатів.
Перетинчаста емаль є складною та клопіткою у виготовленні. Тож немає нічого дивного, що через відсутність у Перемишлі належної матеріальної бази Кульчицька мусила відмовитись від подальшої роботи у цьому напрямку. Навесні тисяча дев'ятсот восьмого року Олена приїжджає до Відня, де успішно захищає дипломну роботу про користь науки рисунків. Після закінчення Віденської художньо-промислової школи Кульчицька разом з сестрою Ольгою здійснює мистецьку подорож до Європи. Мюнхен, Париж, Лондон, Швейцарія. Вони хотіли побачити шедеври світового мистецтва. Широта інтелектуальних зацікавлень та патріотично забарвлені образи – це наш спадок Олени Кульчицької. Вона цілком може бути порівняна з літературною творчістю її великого сучасника та ідейного натхненника Івана Франка. Вона створила український варіант модерну, вписавши таким чином вітчизняний художній процес у загальне русло тогочасного європейського мистецтва. В українському мистецтві вона практично репрезентує новий, породжений епохою модерну тип художника-універсаліста, що залюбки працює з різними техніками, матеріалами та видами мистецтва, скрізь показуючи себе як митця-новатора, озброєного високою професійною культурою. Тріумфальний дебют на виставці у Львові тисяча дев'ятсот дев'ятого року поставив її ім'я у числі лідерів тогочасної графіки не тільки на Галичині, а й загальному в Україні. Її кольорові лінорити, особливо ранні, близькі характерній валатанівській манері, вражають красою і високою культурою графічної подачі. Художниця тонко відмічає специфічні передавальні властивості цієї техніки. Маючи лише кілька скупих кольорів та граючи з контурним рисунком, вона добивається у своїх творах гри об'ємності форми, світла та простору. Олена Кульчицька має ще одну досить сильну і вартісну сторінку в графічному доробку – це її офортне мистецтво. До речі, якщо ви, як і я, раніше не знали, то офорт – це різновид гравюри на металі, який дозволяє отримувати відтиски з друкарських форм. На початку ХХ століття вона фактично відроджує в Україні цю складну, забуту техніку, надавши їй відразу в своїй творчості подиху великого мистецького явища. За свій півстолітній творчий шлях художниця виконала в цій техніці понад сто двадцять робіт.
залишаючись донині неперевершеним майстром українського офорту. Олені Кульчицькій вдалося вивести офорт з вузьких традиційних рамок камерного мистецтва. Що найцікавіше, вона є продовжувачем традицій офортного мистецтва Тараса Шевченка, який свого часу накреслив і частково виконав широку ідейну програму задуманої ним серії офортів «Живописна Україна». Разом з тим Кульчицька розширила можливості емоційного виразу в цій техніці. Від пафосної соціальної трагедії і боротьби народу до задушевної ліричної теми в пейзажі, родинних сценах, в образах близьких людей. За масштабами творчого мислення в цій техніці вона не має собі рівних серед офортистів її часу. Олена Кульчицька та її сестра Ольга були одними з перших, хто вдався до націоналізації моди, підтримавши заклик «Творімо українську моду». Художниця максимально використовує вікові здобутки і на їх основі проєктує сучасні і оригінальні моделі одягу. У допоміжному фонді художньо-меморіального музею у Львові зберігаються деякі речі художниці. Блуза, сукня, жакет, костюми з набивної тканини. Майже за кожною річчю спостерігається джерело інтерпретації. У розробленому неї ансамблі художниця продумувала і головний убір, і взуття, і аксесуари. До речі, ансамбль одягу – це сукупність предметів та аксесуарів з метою створення цілісного образу особистості. З тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року почали використовувати набивні тканини у тогочасному модному вбранні. Це був той час, коли в Європі надавали перевагу тканині в горох та клітинку, а у Львові жінки ще важко відмовлялися від квітчастих матерій. Тоді компромісом стали вибійки, основними мотивами яких були квітки, ромбики і дрібні горохи. Олена розробляє декілька зразків набивної тканини за мотивами народної вибійки, починає вивчати народний крій і виконує детальні креслення. Моделі вбрання сестер Кульчицьких можна віднайти і у живописних працях Олени, зокрема в портретах. На автопортреті тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року Олена малює себе у простій сукні, яка оздоблена вишивкою спереду на рівні талії і на рукавах. Окрім одягу, Олена приділяла і чимало уваги допоміжним аксесуарам. Розробляла металеві прикраси, щоправда, в них важко віднайти прямий вплив народного мистецтва. Вони були більш модерновими. В оздобленні надавала перевагу плавним лініям, любила поєднання теплих і холодних барв. Майже всі прикраси Кульчицька спроєктувала і виконала у першому десятилітті ХХ століття. І, скоріш за все, це було під час навчання у Відні або відразу ж після закінчення студії. Цим цілком можна пояснити більш модерновий стиль прикрас. Вбрання свого роду говорить про людину та її вподобання. У випадку Олени і її сестри Ольги можна побачити невід'ємність народного мистецтва від життя і творчості мисткинь. Вони, зрештою, ніколи цього і не приховували.
Діяльність Олени Кульчицької стала поштовхом до відродження ужиткового мистецтва в Галичині початку ХХ століття. Вона наповнила його пластичними формами, базувала свою творчість на багаторічних традиціях та джерелах народного мистецтва, поєднала традицію з новими віяннями, збагативши її стилістикою модерну. Підґрунтям творчих задумів художниці стала її збиральницько-дослідницька праця. Подорожувала на Бойківщину, Покуття, Поділля, Лемківщину, не оминула й околиці Перемишля. Художниця з любов'ю замальовувала чисельні зразки орнаментів вишивок, писанок, кераміки, ткацтва, різьби, майстерно інтерпретуючи їх у власних оригінальних композиціях килимів, тканин, шпалер та художнього оформлення інтер'єру. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого до тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року, працюючи у Львівському музеї етнографії та художнього промислу, Олена Кульчицька займається дослідженням історії українського орнаменту. Вона створює чисельні замальовки орнаменту та орнаментальних композицій, які зустрічаються у творах народного мистецтва. На жаль, ця праця так і не була завершена, хоча задумувалась на початку як окреме видання. Ось вам і ідея для творчого проєкту. А ще такий напрямок, як килимарство, займає значне місце в мистецтві Олени. Перші її творчі килими відрізняються сміливістю та новаторством образного мислення. Протягом тисяча дев'ятсот дев'ятого — тисяча дев'ятсот тридцять восьмого років Олена та Ольга Кульчицькі виконали до вісімдесяти високомистецьких килимів, які експонувалися на виставках народних промислів та тогочасного мистецтва у Кракові, Празі, Києві, Коломиї і Львові. Під час другої радянської окупації Олена мала змогу виїхати за кордон. Проте художниця вирішила залишитись у Львові. Вона разом з однодумцями приєдналась до легального опору сталінського режиму, допомагала сім'ям родичів, які виїхали до Сибіру. Кульчицька домагалася звільнення багатьох діячів української культури, фінансувала видавничу справу Союзу визволення України. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році вона розгорнула цілу кампанію, протестуючи проти закриття Львівського художнього училища. Нині це Львівський державний коледж декоративного та ужиткового мистецтва імені Івана Труша. Одного березневого ранку Кульчицька дізналася, що стала лауреаткою Шевченківської премії. Але отримати відзнаку Олена Львівна вже не змогла, адже пішла засвіти того ж дня, восьмого березня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року. Нині роботи мисткині зберігаються в найбільших музеях України та приватних зібраннях. Кожен з нас може поповнити власну бібліотеку її книжками. Особисто моя порада – це книга «Народний одяг» авторства Олени Кульчицької. Як на мене, це просто must have. Таким було творче життя Олени Кульчицької. Вивчайте українське, бережіть себе і донатьте на зе ес у. А ми з вами зустрінемося в наступних історіях творчих людей. Все буде Україна! Па-па!